Виставка робіт викладачів художньої школи «Собор духовності» зустрічала гостей вечора. Постать Андрея Шептицького – одна з найвеличніших в українській церкві та історії української культури і духовності. Проте його ім'я досі залишається малознайомим самим українцям. Шанують Шептицького в усьому світі. Праведник віри, ангел миру, Мойсей України – так називають митрополита Української греко-католицької церкви.
Він був е, насправді великим чоловіком, великим святим, як наша церква тепер намагається довести справу його беатифікації до кінця. І служив не тільки вузькоконфесійній якійсь приналежності, бо тому що його любов до ближнього поширювалася не тільки на членів його церкви, але й на інші церкви, і на інші народи, бо відомо, що він у часи Другої світової війни неодноразово допомагав рятувати єврейський народ і звертався з цього приводу до Сталіна, і звертався з цього приводу до Гітлера, щоб порятувати людське життя. Це головне, що було у нього на меті. І тому він ніколи не робив різниці, хто ти, звідки, в яку ти церкву ходиш. Тому ця особа для нас цікава, вона велична.
За час свого служіння Шептицький значно розбудував греко-католицьку церкву як в Україні, так і за кордоном. Оскільки належав митрополит до багатого роду, він щедро спонсорував українські культурно-просвітницькі товариства, надавав стипендії молодим митцям. Він не ділив людей ні за віросповіданням, ні за національністю.
Він любив всіх і намагався всім допомогти. Тому цей чоловік цікавий. Особливо тепер, коли ми бачимо в нашій державі, де кожен десь, знаєте, має свій куточок, має якийсь свій авторитет, має якийсь свій е, електорат, якщо так можна сказати, і за нього там переживає, дбає, б'ється. І заради цього ворогує з іншими людьми. То навпаки, особа митрополита, мені здається, тут дуже актуальна, бо він такого не робив. Він виходив і казав, ми всі українці. Ну, і якщо ми любимо свою державу, ми не можемо, ми не можемо ненавидіти інші народи. От цього вартує від нього повчитися. Любові, єдності.
Кращого формату заходу, присвяченого року пам'яті митрополита в Україні, як того, що відбувся у школі мистецтв, важко й уявити. Автор сценарію та ведуча Людмила Деркач привідкрила присутнім головні віхи життя великого митрополита. Оповідала про рід Шептицьких, формування його як людини і духовного наставника сучасників.
Настільки багато було з ним зроблено як місіонером. Це більше ста шкіл відкрив, і лікарні, і дитячі садочки, і навіть економічний розвиток, це іпотечний банк. Ну, а те, що в духовності надзвичайно його велика заслуга і боротьба за незалежність нашого народу, він настільки вболівав, і захист євреїв. Ну, це сьогодні ви зможете почути все ввечері, тому що, ви знаєте, я навіть не знала, що можливо вибрати з цього матеріалу, тому що така велика кількість, яку хотілося б донести до людей.
Вчинками Андрея Шептицького завжди керували любов до людей, правди, чесності. І, мабуть, саме тому він здобув повагу та любов українців і після смерті.
Про любов до ближнього, до рідної землі говорили і у вечір пам'яті Шептицького. Тепла атмосфера, приємна музика, спів муніципального хору «Елегія» зібрали малу кількість людей. Прийшли в основному любителі музики та патріоти, які вважали за потрібне віддати шану справжньому служителю української нації. Відбувся вечір пам'яті Шептицького за сприяння громадської організації «Фонд розвитку духовної культури громади». Духовна церковна музика, молитви, твори, які відповідали темі розмови, лунали впродовж вечора.
Колись над села, що палять над попелища і могили, здійметься ясний, сніжокрилий дух правди й волі. Оживе і зацвіте, і зазелениться, що нині кров'ю червониться, ген-ген по світі засливе, насиллям знищена країна. Воскресне, встане Україна!
Сьогодні справді визначний для нас день і вечір, і трохи мені прикро, що є вільні місця. На превеликий жаль, ми завжди десь у пошуках, завжди десь дивимося і мріємо, думаємо, що там за горизонтом, на чужині, десь краще. Завжди ми думаємо, що десь там в іншій державі є кращі провідники, десь там у іншій державі кращі люди. Дорогі у Христі, ми не є гірші.
Хто мало знав про Шептицького, з вечора пішли з бажанням заглибитись у історичні довідки, осягнути постать видатного українця і стати хоча б трішки добрішими один до одного.